Розглянемо плетіння ялинка на каркасі. Для цього нам плетіння нам потрібно довга солома. Розпочинаємо плетіння заплітання кутика. Беремо дві довгі соломини, перегинаємо і заплітаємо кутик. Тепер нам потрібно додати ще три соломини. Додаємо одна соломина, перегинаємо, дві, перегинаємо під крайню, наверх на всі і третю соломину додаємо. Заводимо за крайні соломини, перегинаємо під крайні, наверх на всі. Так, далі починаємо плести власне саму ялинку. Ось ці соломини ми ось так кладемо рівно, ось так. І починаємо плести далі лише ось цими соломинами. Загинаємо на крайню, на всі, з іншої сторони, за крайню, на всі. І так далі продовжуємо однакові рухи. Перегинаємо крайню з цієї сторони, перегинаємо крайню, ніби обвертаємо її, і на всі. І продовжуємо так плести аж на таку довжину, ось нас можна на таку або більшу, на яку нам потрібно. Перегинаємо, перегинаємо і на всі. Знову перегинаємо крайню і наверх на всі. Знову перегинаємо наверх на всі.
І так от виконуємо однакові рухи, беручи соломини з лівої або з правої сторони по черзі, з однієї сторони, з іншої. Якщо робочі соломини, ось ці, які в нас знаходяться посередині, завершуються, ми їх нарощуємо і продовжуємо плетіння на потрібну нам довжину. Гарно плетіння виглядає як з тонкої соломи, так і з грубої. І ось таке плетіння ми маємо. Ось цю довжину можемо плести таку, як нам потрібно. Плетіння має назву ялинка на каркасі. Ось з цієї сторони, ось з цієї сторони.